Безпека праці понад усе. В обласній раді профспілок відзначили авторів найкращих робіт конкурсу «Охорона праці очима дітей». Він проводився в тринадцяте. Організатори – Федерація профспілок України та журнал «Охорона праці». Творче змагання тривало з березня по квітень. Загалом в конкурсі на регіональному рівні взяли участь понад двісті юних художників. Найбільше учасників було із Заводського, Шевченківського та Вознесенівського районів Запоріжжя. Також долучилися діти з Токмака, Енергодара та Вільнянська. Конкурсне журі відібрало дванадцять найкращих робіт. Авторам вручили подяки та дипломи, а також приз глядацьких симпатій. А спонсор конкурсу підготував для юних талантів цінні подарунки, портативні акустичні системи та навушники. Окрім цього, вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району влаштували невеличкий концерт. Юні митці розповідають, в своїх роботах намагалися показати, наскільки важливо дотримуватися правил безпеки насамперед на виробництві та в медицині.
Якщо не дотримуватися охорони праці, то може струмом ударити, треба носити каску, захисний одяг, рукавички. Хотів показати, що буде, якщо не дотримуватися охорони праці.
Малювала медсестру, малювала, малювала строїтеля, електрика та сварщика. Деякі були в касті, щоб показували, що треба дотримуватися безпеки. Та у медсестри ще було антисептик, щоб руки були чисті, продезінфіцировані, щоб все було чисто.
Організатори кажуть, всі надіслані на конкурс доробки талановито виконані та заслуговують уваги. В кожному тема розкрита повною мірою, окрім авторів кращих робіт, відзначених на регіональному рівні, презенти отримали решта учасників. Їх відзначили в профспілкових організаціях підприємств, де працюють батьки учасників конкурсу «Охорона праці очима дітей».
Працювало журі. Ми зібрали десь близько двісті, за двісті різних малюнків. Діти дуже активно підтримали цю пропозицію. Дітки дуже хороші, малюнки їхні дуже цікаві, інтересні. От, хотілося якось їх побажати їм успіхів і в подальшій праці, і скорішої нашої перемоги.